Ну що, сьогодні простіше з цим. Снігу нема, льду нема, але і замовлень нема. Що ж, друзі, сьогодні субота, трошки легше. Починаємо з мінус двох градусів, але без снігу. І день починаємо з оскарження оцінки. Вчора вам не вставляв це. О, таксьорік, санаточка, уклон бізнес, пасажирчик вилітає. Це, я розумію, колеги бомблять, те, що треба. Я не вставляв це в відео, тому що в двох словах там дівчина замовила своїй матері таксі, не вказала нічого, що там треба забирати її маму чи щось таке. А її мама мені дзвонила по вайберу, жорстко обривала телефон. Ну, само собою, номер інший вказаний. Як я міг дізнатися, що це мені дзвонить пасажир? Так ця доця ще не брала слухавку, і коли вона мені передзвонила, а я стою на залізничному вокзалі, всі розуміють, що там стояти взагалі заборонено, штраф тільки так. Вона мені передзвонює, а там мама вам дзвонить по вайберу, а чого ви не берете? Я кажу, а я що знаю? На моє зауваження хоча б в коментарях написати, вона сказала, так а що я дитину клала, я забула. Ні вибачень, нічого. Так я привіз її маму, ми з нею класно поспілкувалися. Оце ж вона мені дала двадцять гривень чаю, її мама, хоча замовлення було по безготівці. Так ця корова, доцінька, ставить мені одиницю. Як бачите, типа манера спілкування. Два рази тут щось пошевелилося, я згадав, зробив все. Пару секунд моя оцінка стала такою, якою і була. Повернулася на своє законне, заслужене місце. По сьогоднішньому дню я заправлений, я взяв з собою запіканку творожну поїсти. Але щось мені здається, що сьогодні робота буде гіршою, ніж вчора в п'ятницю. Вчора робота була не прям супер, тому день, мабуть, сьогодні буде такий трохи унилий. Але все ж таки я буду намагатися возити гарні замовлення. В мене болт десять відсотків сьогодні. Тому, друзі, наливайте чайок, каву, беріть щось перекусити. Всім приємного, хто їсть. Також нагадаю, що ви на каналі Scenic Taxi. Я Євген. Всіх дуже прошу підписатися. І поїхали. Друзі, ваші ставки. Скільки цей чолов'яга витратить на ремонт цієї ластівки? Якщо я витратив майже дев'ятсот баксів, а скільки йому її лагодити? Ой, бідняга, бідняга, оце жесть. До речі, Toyota Camry, лайк, хто також хотів собі Тойотку. Що ж, друзі, уклон мовчить, тому що кефи самі по собі слабі, та де я знаходжуся в центрі, їх взагалі нема. Виставився на лісову по болту, так як промо, не встигну повторювати, і це круто, що я не забуваю. Залетіло замовлення в центр, подача сто метрів. Блін, як буває таке рідко.
За сто шістдесят три гривні. Це жесть, замовлень нема. По болту даже не прилітають об- звичайні замовлення. Я даже не вмикаю по пункту призначення. По уклону теж голяк. Взяв просто, щоб не стояти сто п'ятдесят за п'ять і чотири. Ну, тому що це жесть. Сподіваюсь, трохи розгоняться замовлення, тому що так працювати буде, звісно, тяжко. Що ж, все по класиці, тільки один болт виручає. Виставився точкою до Житомирської, насипало замовлення двісті п'ятдесят п'ять на Нивки. Виконав це замовлення, вже починаються затори, по уклону так нічого не залітає. Залетів мені болт, виставив пункт призначення на Осокорки і залітає мені в центр за двісті дев'ять. Тут подача кілометр, і в мене через п'ятдесят п'ять хвилин закінчується промо. Можливо, я хоча б ще одне встигну зробити замовлення. П'ята година, жиру по уклону досі немає. Ні те, що жиру, взагалі нічого майже немає, там даже двадцять п'ять гривень за кілометр. Просто жовта мапа вся. Мабуть, півгодини просидів, ні уклон, ні болт не залітає. Просто вімкнув звичайні прийняття замовлень, пару відмінив і залетіло двісті сімдесят п'ять на Петрівку. Це ще порахує по промо, я сподіваюсь, тому що зараз п'ята п'ятдесят. Я встиг взяти це замовлення по промці, воно має його зарахувати. Але зараз вже будуть пробки, думаю, годину буду їхати за ці копійки. Але навіть по уклону такого замовлення немає. Привіз це замовлення, промо закінчилось, треба перевірити, чи порахувало воно цю поїздку. І хотів вже свою запіканку сирну втоптати. І, як завжди, болт одне за одним насипає. Взяв, ну, дійсно непогане замовлення, двісті п'ятдесят дев'ять за Деміївку туди. Насправді тут подача, ну, два кілометри, але зараз буде вже неважливо, коли я поїм, зараз чи ось після цієї поїздки, тому що замовлень нема, роботи нема. Тому вже зроблю це замовлення, а далі зроблю паузу. Чесно, бажання поїхати додому, ну тому що роботи нема. Можливо, вона з'явиться десь після десятої, зараз її точно нема. І, походу, доведеться катати суто болт, тому що в уклоні замовлень немає. Друзі, а я в свою чергу хочу подякувати кожному, хто підписався на мене. Завдяки минулому ролику в п'ятницю підписалося тридцять три людини. Я дуже-дуже щиро вам вдячний. Ви ж бачите просто, який я щасливий, ну, слів тут немає. Дякую кожному. Це новий рекорд, тому що в день, якщо я не помиляюсь, по п'ятнадцять, по двадцять людей підписується, а тут тридцять три людини. Далі більше, приємного перегляду. Просидів я Та мені не треба. Дивіться, прилітає двісті дванадцять за десять. Ні, дев'ятнадцять гривень за кілометр, дякую. Без жартів, мабуть, годину я сидів тут, втикав на науки, і приходить мені замовлення по болту за триста одинадцять гривень. Це зараз золото, а не замовлення, тому я мчуся і розраховую на те, що замовлення далі хоч якісь будуть, тому що я вже стільки раз себе перебарював, щоб поїхати додому, не уявляєте скільки. Такого в мене ще не було, Uklon щось занадто починає радувати цими компенсаціями. Приходить мені замовлення на Dreamtown і пишуть в коментарях, типу, під'їжджайте там на таку-то адресу. А я дивлюся, адреса інша. Я пишу, будь ласка, добавляйте або точку, або змінюйте адресу. Ну, тому що всі ми знаємо, приїжджаєш, пасажир Бог знає де, він до тебе не підходить і замовлення скасовується без компенсації. Я зразу дзвоню в підтримку, оператор каже, зараз зателефоную пасажиру і скасую замовлення. Я стою на місці, я нікуди не рухаюсь. Відміняється замовлення і мені приходить компенсація. За що зараз мені прийшла компенсація? Напишіть в коментарях, хто зрозумів цей прикол. А от зараз буде по-справжньому весело, буде справжній треш-контент, тому що оце замовлення викликало по болту, походу, яке мені скасували оператором, за яке я отримав компенсацію. І дуже цікаво, вони ж, я думаю, запам'ятали машину. Що зараз буде за розмова? Якщо це дійсно воно, не вздумайте кліпати. Прикол в чому? Хлопчик садив дівчину, ну і пішов собі. І всю дорогу всі мовчали. Дівчина побажала гарної вечірньої зміни. Походу, це вони, але вони не викупили і не дивились на машину. І прилітає мені по болту аж туди за Д В Р З триста сорок дев'ять. Я не виключаю того, що це може бути помилкою, тому що я зараз туди доїду, вже буде десята, почнуться замовлення гарні, а я на Д В Р З. Але якщо так зараз розмислити, то з Д В Р З можна швидко по Дарницькому мосту, в принципі, в центр прилетіти. Як ви зрозуміли, додому я не їду, працюємо. Заробимо сьогодні понти, але все, що заробимо, все буде наше. Що ви знаєте про заробітки? Я знаю те, що я можу зловити по уклону отаке замовлення. триста чотири за сімнадцять. Рейтинг чотири сімдесят п'ять, кеф за кілометр сімнадцять гривень. Ну це я розумію. Тому ви не маєте права скиглити і скаржитись. Я заробляю, я працюю. А що там ви робите?
Коротше, задовбався я чекати, вже стільки навідміняв. Я вам потім, коли будемо рахуватись, покажу, що там прилітало. Саме головне, що я взяв близько додому п'ятсот вісім за одинадцять, два і двадцять чотири коефіцієнт. Ну, непогано. Ну, це поряд. Ймовірність, що я візьму щось звідти, вона низька, але вона є, тому що я можу швидко довести це замовлення. І, по ідеї, я можу ще щось встигнути взяти, ще ціла година. А зараз ви можете поки подивитись, що мені насипало за замовлення. Причому як по фільтру, так і в ефірі проскакували. Ну, тобто замовлення непогані. Замовлення були цікаві. Але не два і два коефіцієнт. Ну, тобто таке, як бачите. Десь щось, ну, по типу того, да, класні замовлення, да, приємні, але не те. Отже, мені пощастило, моє крайнє замовлення, скоріш за все, буде ось це. Вже не витримав, ну да, можна сказати, трошки лаханувся. Треба було щось пожирніше брати, але це поряд, і тут коефіцієнт жорсткий. І мені, я сижу зараз, я ще не віз це замовлення, мені капає простій, і ви побачите, замовлення буде набагато більше. Ну, мабуть, так, доїду спокійненько додому, змонтую ролик вам. І скоріш на цьому зміна сьогоднішня буде завершена. І так, я вважаю, ну, минуле замовлення за п'ятсот гривень я зловив, ну, дуже круте. Тому зараз будемо рахуватись. Що ж у нас сьогодні вийшло заробити в цю люту відлигу? Ну, ви самі бачили, по замовленнях роботи не було, робота зникла. І довелося сидіти втикати, і незважаючи на це, давайте переглянемо, що ж все ж таки ми заробили, вже як є. По уклону вийшло дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за чотири замовлення, двадцять чотири і сімдесят сім середня вартість кілометра. Непогано. Тут вийшла одна година взагалі по уклону. За годину тисячу гривень. По болту вийшло тисяча шістсот п'ятдесят сім гривень. Промка зайшла під чотири замовлення. Не багато, не мало, а по промо я зекономив сто тридцять п'ять гривень. Все одно приємно. Загальна каса в нас виходить дві тисячі шістсот шістнадцять. Ну там двадцять гривень чаю, ну нехай врахуємо. Проїхав я сьогодні сто п'ятдесят кілометрів. Витратив вісімнадцять літрів газу. Ось можете побачити З моєю знижкою ціна тридцять два п'ятдесят, це виходить п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Якщо відняти паливо від загального заробітку, то чистими я сьогодні заробив за дев'ять брудних годин дві тисячі тридцять одну гривню. Зараз мені навіть складно порахувати, скільки було чистих годин, тому що ну дуже багато я сьогодні чекав, втикав, перекатів не дуже було сьогодні багато, але сидів, мерзнув я дуже довго. Тому, друзі, ставте лайк, підписка на канал, підписка обов'язкова. Чекаю вас в коментарях. Ось така була субота. Можете відписати, скільки ви заробили, чи також ви обурені, чому робота скінчилася. А я йду відпочивати і працюю в неділю завтра. Тому всім тихої ночі.